Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності, і сьогодні ми з Мурашечкою будемо вирішувати дуже популярну садову проблему. Заплутані шланги завжди валяються під ногами. У цьому відео ви побачите, як змайструвати стильний тримач для шлангів з додатковою функцією, а саме головне – своїми руками. А я їм така кажу: шланг чоловіка валяється без діла. Давай трохи поможу. Видих. Дихай, дихай, дихай. Ні, ну ти поняв, шланг чоловіка – це твій шланг. А далі ти як почнеш майструвати. А я ще бачила, там можна таку штуку, щоб на камінцях ноги мити. І в кінці відео я так сексуально мию ноги. Та-ра-та-та-ра-та-ра-та-та-та. Шланги – це один із найпопулярніших інструментів у господарстві. Я співпрацюю з брендом ALOID, і на їхньому сайті ви знайдете безліч міцних та довговічних моделей шлангів, які підійдуть для різних потреб. А також насадки для поливу, тримачі та інший чудовий садовий інструмент. По промокоду корисності знижка двадцять відсотків на весь асортимент. Посилання залишаю в описі під відео. Як давно я мріяла про той тримач, бо кожен полив рослин закінчувався для мене боротьбою з мотузкою вужем, яка, здається, жила своїм життям. Мій Мурашечка довго готував цей сюрприз для мене і нарешті зважився. І як не почне майструвати з душею, з фантазією, з підручних матеріалів, а саме головне, не дуже дорого. Почали з брусу товщиною десять на десять сантиметрів, який колись мав стати опорою для літнього душу. Торцював, відміряв шматок сто сорок сантиметрів, відрізав, зашліфував. Все зроблено настільки охайно, що ніби будується храм, а не тримач для шлангів. Далі дошка десять на три сантиметри. Відміряв шістдесят сантиметрів, відрізав і шліфанув. І з чотирьох боків підрізав кутики, бо я люблю, щоб було не тільки функціонально, але й гарно. Хлібом його не годуй, дай порадувати свого пиріжечка. З залишків брусу розміром п'ять на п'ять сантиметрів, не пропадати ж добру, відрізали два шматки по п'ятнадцять сантиметрів. На відстані двадцять п'ять і п'ятдесят сантиметрів від одного краю рівно розміщуємо бруски. Ото він в мене фантазер. На стиках дерево захищаємо, якщо хочемо, щоб нам ця конструкція слугувала довго. Прикручуємо надійно, бо саме ці деталі і будуть тримати наш шланг. У нас в господарстві після демонтажу зони для відпочинку з ямою для багаття залишилися кутики, то ми їх і пустимо в хід.
Підфарбували і як новенькі. Тепер ця конструкція витримає будь-яку вагу. Зверху ще одна деталь. Рівно виставляємо і фіксуємо. Ух, подивіться, які біцепси! А далі труба. Із залишків зварив ту саму штукенцію, яка буде тримати нашу конструкцію знизу. Якщо немає можливості зварити, то на старті беремо довший брус, не сто сорок, а сто вісімдесят сантиметрів і замуровуємо його, але то вже не той термін служби. Ось така краса виходить у зібраному вигляді. Ну хто ж міг подумати, що таке можна зробити своїми руками? Дерево, звісно, потрібно захистити. Хто чим багатий і натхнений – олія, фарба, лак і так далі. Головне, щоб служило. Декор пішов у хід, різні дощечки, зверху накривочка, знизу потовщення, мурашечку не зупинити. У нього просто золоті руки і гарний смак. А саме головне, що він вже зробив і перголу, і ширму, і арку для троянд, і город, все в одному стилі, як я люблю. Останній штрих – тримач для поливального пістолету. Прикрутили, виміряли, все наче фабричне. А ні, handmade by Мурашечка. Бурнули яму, принесли, виставили. Він рівнем не користується, у нього суперточне око. А далі заливаємо бетоном і чекаємо добу, щоб підсохло. Беремо брус товщиною п'ять на п'ять сантиметрів і відрізаємо чотири шматка довжиною вісімдесят сантиметрів. Захищаємо дерево, скручуємо в квадрат, несемо встановлювати. Він мене просто обожнює майструвати. Виставляємо конструкцію. Спочатку обкопуємо, а потім копаємо яму глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Трамбуємо дно. Кладемо агротканину. Це залишки з городу. Я таке ніколи не викидаю, воно пригодиться. Поверх неї викладаємо шар крупних камінців. Забиває мурашечка по кутках чотири кілочки і фіксує рамку.
Засипаємо щебінь дрібної фракції і утрамбовуємо його. А далі галька річкова, функціонально, елегантно і як же ж красиво. Намотуємо шланг і миємо ноги. Та-да-да-та-да-та-да-та-да-да-да. You better stop before та-та-да-та-да-та. Двір виглядає охайним, прибраним і все на своїх місцях. І головне, якщо не хочете, щоб ваш шланг валявся без діла, просіть своїх мурашечок з любов'ю. А ще не забувайте хвалити, і тоді вам зроблять і лавку, і високу грядку, і навіть літній душ. Підписуємось, бо на корисностях найбомбезніші ідеї є. Дякую всім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей! Па-па-па-па!